Я вас вітаю, хотів би відповісти на тему нашого із вами роду. Ви пишете рід, але в кожної людини переплітаються материнський, батьківський рід. Як саме зрозуміти, яка саме лінія і що очікує від людини? Як на мене, відповідь тут взагалі максимально проста. Так, у нас є батьківська, є окремо материнська лінія роду, але це все є ваш рід. Це все є ваша сила. І ви можете контактувати абсолютно із будь-якими із них. І це не завжди про те, наприклад, в житті ви там більше по материнській лінії спілкуєтесь, відносини набагато краще по материнській лінії, ніж по батьківській. Але саме в магії вам можуть допомагати в більшості по батьківській лінії, тому що там дійсно була сила, і саме в той гілці було набагато більше людей, які реально мали силу, які реально передавали знання. От у мене, наприклад, батьківська лінія роду, вона абсолютно ніколи не перетиналася зі мною в житті. Я ніколи не бачив ні батька, ні усіх його родичів, включаючи навіть мою сестру. Я ніколи їх не бачив в цьому житті за всі свої багато років. І це мені не абсолютно не заважає звертатись до своєї батьківської лінії роду. Тому що я знаю, що там є сила, я знаю, що там були сильні люди, я знаю, яка сила є, наприклад, у мого батька, хоча я ніколи з ним не бачився, ніколи з ним не спілкувався. А, і що очікує від людини рід, це дуже індивідуально, напевно. Я взагалі в такому би контексті це питання не ставив, тому що я сумніваюся, що там рід сидить такий <laughs> і чекає щось там від людини. Більше сказав би, що ми щось чекаємо від цього життя, буття і нашої, скажімо так, буденності і майбутнього розвитку. Тому я сподіваюся, відповів на запитання.